Листування з генерал-лейтенантом Володимиром Степановичем, першим заступником голови ДПСУ. Генерал Володимир Степанович був призначений генералом Дейнекою нашим куратором. Усі питання бойової роботи ми мали вирішувати через нього або через призначеного ним офіцера. Довгий час таким офіцером був полковник Володимир. Є окреме листування з ним. У листуванні є наші звіти. Тільки таким чином ми їх довгий час подавали. Нам були заборонені будь-які інші контакти, за винятком службових контактів з 10-м мобільним загоном з питань поточної життєдіяльності, у складі якого і перебував наш підрозділ ДК-8. Листування почалося 5 березня 2024 року і подається в скороченому вигляді, розглядаємо тільки те, що стосується бойової роботи. Листування з генералом Володимиром Степановичем від 11 квітня 2024 року. У ті дні ми переходили із ЗСУ до ДПСУ, переводили людей, техніку, літаки, знайомилися з командуванням 10-го мобільного загону ДПСУ. Несподівано для нас отримали вказівку ні з ким з командування 10-го загону не контактувати, нікому нічого про нас не розповідати, на наші бази не возити, нічого не показувати. Потім ця вимога була ще проговорена усно на зустрічі з генералом Володимиром Степановичем. Такими були умови нашої роботи в ДПСУ, ніхто з нами не контактує, крім питань життєдіяльності, офіційні звіти ми не подаємо. Наша перша робота в складі ДПСУ. В ніч на 27 квітня 2024 року працювали по аеродрому противника в Ростовській області і Запорізької області. Це була спільна акція з іншими безпілотниками Сил оборони. Доповіді робилися неформально, неофіційно, в листуванні з генералом Володимиром Степановичем і полковником Володимиром. 30 квітня ми подали свій неофіційний звіт про проведення акції по авіабазі Кущевська, Краснодарський край. Тоді у нас ще не було свого внутрішнього стандарту форми звіту. Однак цей звіт є першим звітом, який ми подали командуванню ДПСУ про виконану бойову роботу у складі ДПСУ. Однак, 3 травня ми провели детальний аналіз інформації про результати акції та підготували докладний звіт про атаку на авіабазу Кущевська, Краснодарський край, в ніч з 26 на 27 квітня 2024 року. Звіт я надіслав генералу. Водночас, у спілкуванні з Володимиром Степановичем, ми з Максимом, мій старший син, він займався всією бойовою роботою, постійно звертали увагу на проблеми, відсутність автотранспорту, електродетонаторів, дронів, проблеми з перевезенням людей для того, щоб поліпшити роботу нашого підрозділу. 19 липня 2024 року ми здійснили нашу першу атаку на аеродром Курськ, на якому базувалася військова авіація противника. Було проведено кілька таких атак для того, щоб знизити можливості ворога оперативно надавати повітряну підтримку своїм військам. Перед Курською операцією наших наземних сил це було дуже корисно. Як нам було вказано, подали звіт про виконану роботу генералу Володимиру Степановичу.
Водночас, від нас вимагали наші звіти в 5-й прикордонний загін. Це, на наш погляд, суперечило принципу повної секретності, який вело командування ДПСУ щодо нас і нашої роботи, тому я звернувся до генерала Володимира Степановича за роз'ясненнями. 25 липня 2024 року ми отримали супутникові знімки аеродрому Курськ для аналізу результатів. Однак знімки через погодні умови були дуже поганої якості. В цілому отримувати супутникові знімки через ДПСУ було дуже складно, майже нереально, тому ми часто діставали знімки через ГУР, Генерального штабу і навіть купували їх безпосередньо у операторів супутникових знімків. 1 і 2 серпня 2024 року ми знову атакували аеродром Курськ. Операція, на нашу думку, була успішною. Як і належить, відправили звіт генералу Володимиру Степановичу. Полковнику дублювали інформацію. 13 серпня ми атакували ціль у місті Курськ, яку нам визначило командування ДПСУ. Як завжди, подали звіт, проте інформації з відкритих джерел було небагато, а супутникові знімки так і не були замовлені керівництвом ДПСУ. 20 серпня ми знову атакували аеродром Курськ. Цього разу зіткнулися зі сильною протидією засобів РЕБ ще на нашій території, оскільки район, звідки ми вели пуски, на південний схід від Сум, був перенасичений нашими військами, які готувалися до Курської операції, і кожен командир на свій розсуд давав команду використовувати РЕБ. Це ускладнювало проведення нашої операції. Листування з генералом Володимиром Степановичем дуже обширне і включає не тільки планування та підтвердження бойових операцій, звіти, а й питання повсякденної діяльності. Наприклад, одного разу від нас вимагали здійснити позаплановий виїзд на операцію, а ми не були готові, тому що автомобільна техніка, здебільшого тоді ще волонтерська, перебувала на плановому ремонті. Ми самостійно займалися ремонтом, знаходили кошти на це, знаходили додаткове паливо для машин, тому що паливом ми забезпечувалися тільки для службових автомобілів, а на бойовому завданні використовували і свої особисті автомобілі.
3 вересня 2024 року сталася біда, зателефонував мій старий знайомий журналіст Андрій і сказав, що генерал Дейнеко дуже злий на мене і збирається розформувати наш підрозділ та звільнити мене через моє інтерв'ю Радіо НВ. Я дійсно дав інтерв'ю, в якому телефоном сказав, що не знаю, що таке ракети-дрони, і якщо дрон з реактивним двигуном, це крилата ракета за загально прийнятою термінологією. Це було суто технічне інтерв'ю, проте заголовок був таким, ніби Касьянов спіймав президента на брехні. З цього злощасного заголовка і почалися наші проблеми. Дейнека перестав спілкуватися, підрозділ не мав можливості розвиватися, а мене відправили на поліграф у вигляді покарання. В середині вересня 2024 року ми сиділи без роботи. Імовірно, це було пов'язано з тим самим злощасним заголовком на радіо НВ. Я звертався до генерала Володимира Степановича з проханням призначити нам цілі, або з тих, які ми підібрали для застосування наших БПЛА, або інші. На 20 вересня 2024 року ситуація з нашою бойовою роботою не покращилася. Ми були готові виїхати і запускати безпілотники по цілях, проте не було наказу. 25 вересня 2024 року ми запропонували атаку на завод «Кремній Л» у Брянську, який виробляє до 40% напівпровідникових компонентів і мікросхем, що використовуються в російських ракетах і літаках. Ми добре підготувалися, вивчили, як влаштований завод, на прикладі київського заводу «Квазар», який будувався за однотипним проєктом. Одночасно готувалися до проведення спільної акції з іншими безпілотниками по нафтосховищу у Воронезькій області.
28 вересня 2024 року ми разом з іншими підрозділами ударних БПЛА взяли участь у великому нальоті на об'єкти нафтопереробки та нафтосховища в Брянській області. За повідомленнями противника, було застосовано понад 170 різних апаратів. За нашими даними, на основі аналізу повідомлень у соціальних мережах противника, офіційних повідомлень, а також за даними наших супутникових трекерів, які стояли на наших літаках, і доступних супутникових знімків, наліт був невдалим. Ми проаналізували ситуацію і дійшли висновку, що виною всьому був тонко влаштований спуфінг, підміна координат літаків по висоті, починаючи від самого кордону і до цілі, влаштований таким чином, що процесор автопілота водився в оману, і літаки поступово знижувалися, поки не стикалися із землею. Ми знайшли рішення цієї проблеми. 18 жовтня 2024 року ми провели ретельно підготовлену операцію на заводі «Кремній Л» у Брянську. В результаті удару завод призупинив роботу, було офіційне повідомлення групи «Кремній Л», і ця інформація підтверджувалася повідомленнями із соціальних мереж. Напередодні проведення операції раптом з'ясувалося, що це вже не тільки наша операція, і взагалі не наша операція, тому що керівництвом ДПСУ було призначено головними наших колег-безпілотників, які намагалися нав'язати нам інший час проведення операції. Наші літаки цього разу були обладнані системами дальнього радіозв'язку і супутниковими трекерами, тому ми могли оперативно в ході запусків змінювати польотні плани в залежності від впливу засобів РЕБ противника. Крім того, ми чітко знали, куди і коли прилітають наші літаки. Тобто, у нас були підтвердження прильоту наших літаків. Ми оперативно ділилися інформацією про проходження протиповітряна оборона і РЕБ з нашими колегами, щоб їхня робота теж була успішною. Але тоді до заводу долетіли тільки наші апарати, це підтверджувалося фотографіями, відео з соціальних мереж аж до хвилини. Однак, після виконання завдання, Володимир Степанович написав і сказав, що не тільки ми долетіли, і що працював навіть ГУР по цьому об'єкту в один і той же час. Це дуже дивний збіг, неймовірний. Тоді у нас закралися сумніви, ми зрозуміли, що наші успіхи використовують для поліпшення результатів інших безпілотників.
31 жовтня 2024 року ми знову атакували завод Кремній-Л. Прагнули вивести з ладу складні та вразливі системи забезпечення вирощування кристалів і створення напівпровідників. Тепер ми були впевнені в успіху, тому що, проаналізувавши попередню акцію, точно знали, як налаштувати літаки, щоб вони пройшли протиповітряна оборона і РЕБ і потрапили в ціль. Результат був успішним. 1 листопада ми взяли участь у спільній акції по цілях в районі Орла. Погода була несприятлива, вітер на поривах критичний для нашого легкого літака, більше 33 метрів на секунду. Однак ми виконали наказ, подали звіт. Важко оцінити результативність, оскільки повідомлень у соціальних мережах не було, супутникових знімків теж, а летіло в напрямку цілі так багато літаків, що всі могли розраховувати на результат. 18 листопада 2024 року ми працювали по цілі, яку нам поставило командування, по нафтобазі в Брянську. Літаки долетіли, було багато повідомлень із соцмереж про вибухи в місті, була паніка, проте з'ясувалося, що нафтобаза була на реконструкції і резервуари були порожні. 19 листопада 2024 року ми знову працювали над заводом Кремній-Л. Противник для захисту заводу піднімав у повітря бойову авіацію. Було багато повідомлень про вибухи в районі заводу. Оскільки наліт проводився в світлий час, це призвело до колапсу транспортних мереж міста і великої паніки. В кінці листопада 2024 року генерал Володимир Степанович наказав усно доповідати про проведення акцій і надсилати звіти про виконані завдання тільки полковнику. Однак незабаром з'ясувалося, що полковник пішов у відпустку, і наші звіти до командування не доходять. 18 грудня 2024 року ми знову працювали по заводу Кремній-Л, щоб не дати йому налагодити безперебійну роботу. 19 жовтня 2024 року на заводі Кремній-Л і на паливних резервуарах у районі Львова. Це була спільна акція з іншими безпілотниками.
1 і 2 січня 2025 року ми проводили експериментальні нальоти на велику відстань по аналогічному Кремній Л підприємству напівпровідникової галузі в Зеленограді. Запускали по 6 літаків, обладнаних системами далекого зв'язку. До заводу не долетіли, погодні умови в Підмосков'ї були дуже погані, літаки обмерзали. Був побічний позитивний ефект, на довгий час закривалися аеропорти, противник витрачав зенітні ракети і піднімав у повітря вертольоти. 2 січня працювали по цілі в Сумській області, призначеній нам керівництвом ДПСУ. Це була спільна акція, результати якої, як сказав Володимир Степанович, були позитивні. 12 січня 2025 року я написав генералу Володимиру Степановичу наше бачення подальшої роботи, а також знову звернув його увагу на непризначення на посаду командира підрозділу мого сина Максима. З самого початку, коли в лютому 2024 року голова ДПСУ генерал Дейнеко запропонував нам перейти під його крило, ми домовилися, що мені знайдеться якесь місце за межами підрозділу, що Максим, який створив підрозділ і реально ним командував, міг обійняти посаду командира. Очевидно, що він не може обійняти цю посаду, поки я перебуваю в підрозділі, тому що це забороняє антикорупційне законодавство. Ми з Максимом постійно були на рівнозначних посадах, але кожен виконував інші обов'язки. Те саме можна сказати і про інших молодших командирів підрозділу, які числилися на одній посаді, а виконували зовсім інші обов'язки, тому що непризначення Максима на ту посаду, обов'язки якої він реально виконував, тягнуло за собою зсув за функціональними обов'язками вниз, і це сильно заважало роботі, нервувало людей. 7 і 9 лютого 2025 року ми завдали ударів по будівлі уряду ДНР і по дата-центру в Донецьку. Всі літаки долетіли і точно вразили цілі, при тому, що протиповітряна оборона в Донецьку дуже сильна. Історія цієї місії анекдотична. Нам було запропоновано використовувати електричну версію наших апаратів з дальністю менше 100 км в зоні відповідальності підрозділу «Фенікс», який працює по лінії фронту на Донецькому напрямку. Без будь-якого розуміння цілей, ми виїхали до Слов'янська, зустрілися з хлопцями з «Фенікса», і з'ясувалося, що для наших літаків на такій дальності у них немає придатних цілей. Довелося самим шукати цілі, узгоджувати з командуванням бойові завдання. Крім того, на Донеччині практично немає відповідних місць для запуску БПЛА, місцевість відкрита, в небі постійно баражують ворожі розвідники, довелося маскуватися під похоронну процесію на кладовище, щоб виконати бойове завдання.
На початку березня 2025 року ми почали готувати акцію в Москві. Метою був енергетичний об'єкт, який постачає електроенергію до Кремля. 11 березня 2025 року відбувся масований наліт Сил оборони України, в якому взяли участь близько 400 безпілотників. Ми – ні. На жаль, жоден з безпілотників не долетів до Москви. Вартість акції склала від 20 до 40 мільйонів доларів. 14 березня ми стартували і долетіли до центру Москви вперше за півтора року. Вартість акції склала 144 тисячі доларів. Успіх був обумовлений ретельною підготовкою, алгоритмами проходження протиповітряна оборона на наднизьких висотах, польотом повністю автономно на інерційній системі навігації. Були витрачені сотні людиногодин, тижні роботи на полігоні для того, щоб досягти такого видатного результату. Звіт про виконану роботу генералу Володимиру Степановичу надіслав Максим.
Нам тоді здавалося, що ми зробили дуже велику і важливу роботу, вперше за півтора року українські дрони долетіли до центру Москви. Однак, навпаки, ця наша робота жодним чином не була відзначена керівництвом ДПСУ. Тоді я склав звіт про виконану роботу з рекомендаціями щодо подолання протиповітряна оборона і РЕБ Москви і почав поширювати його серед знайомих мені безпілотників Сил оборони. Ми навіть зібрали неофіційну конференцію з цього питання. Я навіть намагався через депутата Верховної Ради Мар'яну донести цю інформацію, яка може допомогти нам атакувати Москву, до вищого військово-політичного керівництва. Однак, крім командирів підрозділів, нікого на горі ця інформація і наш досвід не зацікавив. Після успішного нальоту на Москву 14 березня 2025 року почався якийсь треш, наші БРки скасовували, іноді прямо перед стартом, через що доводилося зливати паливо з літаків, після чого вони повинні були ремонтуватися, бо баки в них одноразові. Складалося враження, що наші успіхи нікому не потрібні. Під час одного з нальотів на Москву в ніч з 9 на 10 квітня 2025 року наші безпілотники вивели російський вертоліт, який полював на них, на позиції мобільних стрілецьких груп. В результаті чого вертоліт Мі-28 вартістю понад 20 мільйонів доларів був знищений. Наше командування ДПСУ цього не помітило. 9 травня 2025 року, замість запланованої атаки на Москву, нам було наказано готуватися до акції по Криму. І як потім виявилося, це знову була так звана спільна акція, метою якої було привласнення нашого результату іншим підрозділом БПЛА. Атака по цілях у Криму була безглуздою. Ми атакували якісь величезні, розкидані на площі в десятки гектарів бетонні конструкції, в яких, начебто, можуть перебувати офіцери ЗС РФ. Робити такі акції безпілотником з бойовою частиною 3 кілограми особливо безглуздо. Ми знову запропонували атакувати цілі в Москві, де побічним ефектом, закриттям аеропортів, панікою, транспортним колапсом можна було окупити стократно мінімальну вартість наших літаків. І тут вага бойової частини не має великого значення, головне – залетіти в Москву.
Після успішної атаки на Москву 14 березня 2025 року керівництво ДПСУ поставило хрест на нашому підрозділі. Ми з такими результатами були абсолютно не потрібні. Не проводилися організаційно-штатні зміни, командири стояли не на своїх посадах і виконували не свої завдання, фінансування виробництва безпілотників припинилося, нам всіляко заважали виконувати бойові завдання, навіть поставлені Генеральним штабом. У відповідь на небажання керівництва ДПСУ надавати нам можливість працювати, ми налагодили роботу через Генеральний штаб Збройних сил України, отримували від них БРК. Однак керівництво ДПСУ, не моргнувши оком, замість БРОК Генерального штабу виписувало нам свої БРК заднім числом, по незрозумілих цілях, в абсолютно невідповідну, нельотну погоду. Десь з середини липня генерал Володимир Степанович перестав займатися нашим підрозділом. Полковник був відсторонений від наших справ ще раніше. Ми намагалися працювати через Генеральний штаб, поки генерала не усунули з його посади. На початку серпня ми виконали крайні завдання. З ким комунікувати і як працювати, було абсолютно незрозуміло. Зате було очевидно, що Дейнеко хоче ліквідувати наш підрозділ за будь-яку ціну.